Назаре, прикра поразка, але чудова гра, що відмітив і ваш візаві Тарас Шпичка. Які ваші особисті враження від цього матчу?
Ну, результат на табло. Ми програли, але за ставлення і відношення до гри хлопців я їм однозначно подякував у роздягалці. І нехай ця поразка нас мотивує до подальшого удосконалення і роботою над тими помилками, які треба виправляти, щоб покращувати результати.
Як плануєте використати місячну паузу, яка буде після цього матчу?
Ну, запланована участь в турнірі в Здолбунові. І за рахунок турніру і тренувань, щоб не втратити той ігровий тонус, який, там, скажімо, зіграли три гри. Далі будемо готуватися до наступного, до продовження чемпіонату.
Які будете ставити цілі перед командою в наступних матчах?
Ну, цілі покращувати результати минулого сезону і рухатись від гри до гри.